Сьогодні ми відкриваємо мийку самообслуговування на три пости у Коломийському районі, 8 кілометрів від Коломиї у селі Великий Ключів. Я мріяв давно про таку мийку, якщо би відкрити самообслуговування. Мойка у нас була така мойка, що ми собі якби мили, ну просто мойщик був, що мили машини, а ще коли ваші хлопці у 17-му році от у Коломиї будували, то відтоді я ще собі так думав, трошки робили своїми силами, трошки хлопці підказували, Саша, там, наприклад, коли я не дзвонив, завжди відгукувався з професійної сторони, задоволений, ну, хлопцями вашими. От, поклався на вашу фірму, бо, ну, наприклад, ваша фірма, куди не поїдеш, ну, LuxWash, LuxWash. Попрацюємо рік, будемо бачити і будемо вам вдячні, якщо, наприклад, все файно вийде, все файно піде. Запрошую всіх клієнтів, будемо старатися, щоб всім догодити, хоч я даю гарантію, що всім догодити дуже трудно, але будемо старатися, щоб люди були задоволені і якраз сервіс.